Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Запрошую до спільної молитви. Боже, дякую Тобі за дітей, яких Ти дав нам і довірив нашій опіці. Ми несемо відповідальність і труднощі, покладені на нас, щоб допомогти їм вирости вільними, відповідальними людьми та дозріти у вірі, яку ми обрали для них у день їхнього хрещення. Веди їх світлом Твого Духа, щоб вони знайшли долю, яку Ти їм визначив, і були готові запропонувати себе і Твою любов. Дозволь нам допомогти їм. Боже, джерело всілякої благодаті і благословення, підтримай плани і чесні наміри моїх дітей, щоб вони все робили в дусі правди, справедливості і любові. Дай, щоб вони завжди віддавали Богові те, що належить Богові, а людям те, що належить людям. Благослови їх, коли вони вірно служать Тобі, але в особливий спосіб, коли забувають Тебе, коли опиняються на краю прірви. Спаси тоді, Боже, моїх дітей, захисти їх від душевної смерті і від вічного прокляття. Благослови їх в останню мить їхнього життя, приведи їх щасливо на той світ, щоб уся моя родина зустрілася там у Твоїх обіймах, о найкращий Отче. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Запрошую вас приєднатися до нашої молитви на каналі В Молитві наша Сила. Підписуйтесь на наш канал, тисніть лайк та увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових щоденних молитв. З Господом Богом і Марією у серці.